Здоровенькі були усі любителі шопінгу. Я Ніколь, це канал Second Shopping. Запрошую вас до перегляду. Сьогодні відео буде із секонд-хенду, дуже цікаві яскраві знахідки. А ви не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Бажаю усім гарного перегляду. Шляпка панамка бускового кольору, бачите, тут переважає ангора за складом, воно, в принципі, і видно. Такі привозять іноді, взагалі-то чорного кольору. В цей раз, бачите, така світленька, по ціні вона вийшла 87 гривень. Ще була бежевого кольору, такі привозять досить часто. Ще в такому фіолетовому кольорі були рукавички, вони шкіряні, але я все ж таки полюбляю більше перчатки. Жовта яскрава невеличка косметичка Аквапарма. І косметичка була зроблена у вигляді котика, це виявився Тейт Бейкер. Лакована ця косметичка у такому вигляді я зустрічаю вперше від Ted Baker, ну взагалі-то я люблю більше тканеві від цього бренду. Ще була косметичка жовтого кольору, але більш до золотого, така вмістка, об'ємна, і вона схожа на косметичку для подорожей. Це органайзер для шкільних предметів, для пензликів, олівців та ручок. Сумочка нова для взуття і був силіконовий нагрудник для самих маленьких, накладка на планшет, також різноманітні, невеличкі косметички та клатчі. Потім я подивилась шарфики. Мені дуже сподобався оцей. Він з рожевими квіточками, по краю синя полоса йде, синя смуга. Дизайн, написано, зроблений у Великій Британії. Не знайшла, на жаль, там бірки зі складом, дуже довго його розглядала. На дотик тканина схожа на шовк. Написана фірма Тогі, і також видно, там була етикетка фірмова, але вона злетіла, залишився тільки оцей шнурочок. Я собі так гадаю, якби там склад був написаний, та ще й шовк вказали, звісно б, а той платок забрали. А так люди не беруть, побоюються, що то поліестер. Подивилась сумочки, було багатенько різноманітних, на любий смак, любого кольору. От шкіряна, вона зовсім невеличка, Клейрес. Сьогодні якось багато коричневих, наприклад, була коричнева від Фіореллі. Вона на два відділення, які окремо застібаються. Потім, дивіться, рожева була зроблена у формі такого циліндру. Це Малбері, досить часто раніше завозили. Шкіряний рюкзачок, це дитяча сумочка зайчик, підробка під Louis Vuitton, яскраво-зеленого кольору, такі зазвичай привозять від Primark до нас.
Дихаюча сумочка в блакитно-синьому кольорі. І біла сьогодні була, це сумка-рюкзак від Кейт Кідстон. Дещо поклали на полиці, косметичку ще подивилась. З дитячого тут, бачите, був такий запакований, це у люксі візок. І подивилась я на червоний цей гаманець. Я відразу подумала, коли розкрила, то побачила, це насправді візитниця.
Атмосфера зі страусиним пір'ячком. Під дощ краще в такому не попадати. Такі шлюпанці з полусферами. 38-й. Праймарк Папая. Це Шудамарт.
Взуття було багатенько, як чоловічого, так і жіночого. Також було й дитяче взуття. Ще від Primark, бачите, з прикрасами металевими. Закритий тут носок, відкрита п'яточка. Блискучі, більш схожі на туфельки для попелюшки. Дізель, це був ремінь. Дивилася я, чи він шкіряний, чи ні, але позначки не знайшла. Колір цікавий. Потім подивилася, що було на касі. Крем для рук тут був від Ted Baker і дуже багато різноманітних прикрас. Їх всі, бачите, закрили у такі мішечки. Каблучка панда і був там от медведик, це брошка, це в ексклюзиві. Дивіться, це якась, бачите, ланцюжок якийсь з Мікі Маусами. Ще були тут різноманітні намистини, каміння, можливо, і натуральне, я вже не додивлялася. Від Кейт Кідстон також була декоративна косметика. Ну і час дивитися одяг. Цільний купальник був як жіночий, так і дитячий. Бачите, це тільки плавочки від купальника, соняшники на блакитному. І подивилася я, спідниця була от від Primark, Hugo Boss, це чоловіча футболка, нова, це все поки що люкс. Я роздивляюся. 100% льон, це блуза, сорочка від Перуна. Від Divided взагалі нові брюки рожевого кольору, але це був розмір мені великий. Крім того, тут за складом поліестер. Це для самих маленьких зроблено, бачите, такий комбінезон у вигляді медведика. Світлі брюки з тропічними квіточками, але дуже пом'ята тканина, дуже м'яка і тоненька. Написано XL, але має вигляд на 3XL насправді. Домашній одяг – це піжамка на підлітка від Next, блакитного кольору сорочка, це чоловіча. Насправді вона така не однотонного бірюзового, а бірюзово-зелена і 100% льон за складом. Від Zara була з медузами. До речі, ви знаєте, якщо медуза опекла, то треба сразу вийти із води і обережно вищипати пінцетом видимі жала, а місце опіку промити морською або солоною водою.
Літні легесенькі шорти від H&M були в розмірі М чорного кольору. За складом тут віскоза та льон, в принципі, воно і так видно, дуже сильно пом'яті. А це вже тут штучні тканини, поліестер, також H&M без рукавка, і була ще спідниця зеленого кольору. Ще знахідка від Zara, яскраво рожевого кольору сорочка, але вона доволі важка, цупка тканина, така, не можу сказати, що це літня, більше на осінь або на весну. Принт тваринки, багато їх на чорному фоні, схожі мені на вовків, але вони такі квітасті, можна впевненістю зразу вгадувати, що це буде фірма TU, а сорочка це в 10 розмірі.
От Тею все одно полюбляю такі цікаві принти. Дивіться, які тут олені. Особливо оцей, дивіться, переїв на тонких <laughs> ножках. У них роги навіть більше, ніж ножки.
А це чоловіча сорочка від Cotton на блакитному фоні. Тут також тваринки, це песики, такі в окулярах досить кумедні. Літня біла маєчка, вона підійде до всього, склад льон та віскоза, 12 розмір, можна брати у примірочну. І блузка з вишивкою яскраво червоного кольору від F&F. Квітчастих суконь дуже багато, різноманітних, любого кольору. Бачите, наприклад, ця від Warehouse. Цей банний халат цікавий такий, зроблений, бачите, такими смугами об'ємними. Від Nutmeg сорочка жіноча в помаранчевому кольорі, також подумаю взяти її у примірочну. І дивіться, знов-таки песики на сорочці, я вже таку колись приміряла. Дещо відібрала вже у примірку.
Блуза це від Next. Написано 8 розмір, але вона оверсайз. Ліва ека віскоза зроблена в Віді. Треба почитати, що таке ліва ека. Це щось вперше зустрічаю. Так, дуже легенька футболка, простора, рукавчик спущений. Там тягнеться шайба мені з моїми це брюками з чорними льняними. Ну, під чорний або білий однотонний низ нормально.
Ціна блузи цієї 105 гривень. Ще я подивилася щось таке яскраве, неоново-жовте або зелене.
Неонова, це жовта така чи зелена, це Primark. Взагалі-то мені воно маловато, це S розмір, але я хотіла подивитися цей колір. Спідниця 12 розмір, схожа на River Island. Так, River Island 12.
Навіть поліестер, підкладка ацетат. Навіть. Я думала, тут щось буде з віскози чи навіть льон. Так, і рожева сьогодні буде спідниця. Такий нестандартний крій. І до цієї спідниці різний верх, різних кольорів. Це жовта неонова з рукавом, ще є неонова безрукавка. Спідниця цікава. Добре сидить по фігурі, якраз за розміром мені. Колір такий рожевий, яскравий.
Ціна лонсліву 69 гривень, а спідниця вийшла за 280 гривень.
Ще неоновий колір, жовтий, зрізані бірки, тут зрізані також. Так, ну це, мені здається, навіть даже краще. Заправити тільки його. Такі яскраві кольори.
І майте на увазі, людям, які віддають перевагу жовтому кольору, притаманна висока самооцінка, впевненість у собі і кмітливість. Майка ця дуже легенька, ціна її сьогодні 22 гривні.
Рожева блуза з довгим рукавом, це Next, 12 розмір. Тут комбіновані матеріали, це більш така прозора тканина. А ні, тут підкладка просто. Рожеве з рожевим, з рукавом довгим. Також симпатично. Подобається. Можливо, не такий фасон блузи, але по кольору гарно. Взагалі спідниця цікава, нестандартна.
Рожева блуза сьогодні за 56 гривень.
Жовтенька сподобалася від Kite, зроблена в Турції, 14 розмір. Ну, на вішаку таке собі не дуже, наче органічна бавовна і 5% еластану ще. Дуже гарна тканина тут. Бачите, щось зроблено все під контролем. Не аби що. Таке жовтеньке, сонячне, зливаюсь зі шторою. Дрібні там ромашки у нас. Бачите, які дрібненькі, ну симпатично. Тканина тягнеться по фігурі. Добре сіла, є тут можна затягнути більше пояс, рукав, те, що треба, і виріз такий човник.
Комфортне, дуже комфортне, зручне.
Сукня за 211 гривень.
Так, це з якорями. Еліс Колінз. Щось таке вже я приміряла, було у мене це 12 розмір. Ця сукня мені сподобалась. Так, льон тут відчувався 30% льна і 70% бавовни. Відчувалося льон, тут також колючий. Це темно-синє, такий, як я колір люблю. Дуже тонка тканина, легесенька. Трохи воно приталене і далі трошки розширене. Вище коліна це якорьки. Тканина тут схожа на льон. Щось я не пам'ятаю, що тут за складом. Зараз треба ще буде дивитись, це мені подобається. Сукня також. Ще й на вазі вона буде недорого.
Смішна ціна 40 гривень за цю сукню.
Так, це щось дуже нестандартне, ще й мені мале. Бачите, там навіть не можу застібнути. Колюче, дуже колюче. Щось таке, бачите, з золотистими прикрасами, золотистими гудзиками. Ну, маловатий розмір. Навіть тут застібнути вже й не можу.
Незвична сукня, ціна її 200 гривень.
Сукня якась скляна, літня, але тканина як неприємна. Жуліс, це 14 розмір, ну, трохи великувато, 12 був би якраз нормально. Так, по складу 100% віскоза. Бачите, фурнітура фірмова вся. У Джуліс такі завжди гарні відтінки у тканинах. Це рожевий колір, дуже гарний відтінок. Міді довжина. Мені великувата сукня. Біленькі такі піони. Колір гарний. Хто у них там за відтінки, за кольори відповідає, справляються на відмінно.
Ціна сукні 356 гривень, вона була у люксі.
Так, Ocean Club. Це взагалі у нас раніше привозили від цієї фірми багато купальників. Коротесенькі на бретельках з принтом квітки. Сарафан мені сподобався, віскоза. Тут Responsible, George, 14 розмір.
Сарафан від Джордж на тонких бретелях. Гарний крій у нього, до речі, мені подобається розширене донизу волан. Тут, бачите, розширення йде під грудями вже. Колір також гарний, рожевий з помаранчевим.
А ціна його 222 гривні.
Помаранчеве було від Атмосфери, 12 розмір. Так, рожевий також добре з помаранчевим. Це куди цей бантик? Трохи не зрозуміла. І темний помаранч. Я думаю, треба щось пояскравіше. Так, я все забрала.
Ціна 33,60.
Так, зелена блуза, це від Next, 10 розмір. Видно, що вона була взагалі-то на люксі. Так, ще з зеленим. Зелений на відео має вигляд такого дещо темнішого. У житті це світліший, світлий зелений. Спеціально сюди брала світлий, бо темний не хотіла з рожевим поєднувати. Ну, відтіняє, не таке у житті. Ще й від світла, тут інший трохи колір. Це я вже бачу. Але поєднання гарне.
Тканина не легенька, ціна 60 гривень. І ще хотіла я поєднати рожеве із синім. Подивилася спочатку на цей пуловер, але потім вибрала інше.
Це Байвері, така велюрова темна-синя, аж до чорної. Ще темно-синій, він такий ближче до фіолетового, наче та чорного. Але тут трохи не такий крій, неудачний до цієї спідниці. Ну, на запах іде. Ну, якось не доповнюють ці речі одна одну. Перетягує на себе цей колір, дуже темний. Мені не подобається, треба було синій такий не темний вибрати.
Ціна блузи вийшла 92 гривні, досить важка.
Біла маєчка від Тию, 12 розмір, зав'язки он такі зверху, але вони декоративні. Та віскоза за складом. Так, і біла маєчка з рожевим. Чуть не забула її подивитись. Ну, подобається також, симпатично.
Гарне поєднання.
Цей раз майка з люксу, але таку можна знайти і на вазі.
Це якась така спідниця, бачите, візерунки які. Дуже те. Пікокс, ця спідничка нова. Тільки того, що етикетка десь злетіла. Колір темний червоний, приємний. Віскоза, бавовна, 27% льна. Ну, воно відчувається, льон тут такий колючий. Натмех, це 10 розмір, також нова блуза. І червона спідниця. Сюди ця блуза помаранчева. На мій погляд, підходить дуже так непогано. Колір оце цікавий, така, наче така спіла вишня. І зелене зараз ще спробую.
Спідниця ця була на вазі, ціна її сьогодні 87 гривень, а блуза ця у люксі, але таку також можна знайти на вазі.
Ну, а сюди навпаки, я от бачу, що треба таку темнішу зелену до цієї спідниці. Але взагалі-то оце фасончик це не мій. Оце перша спідниця рожева більше мені до вподоби. Це вже з моєю блузою, з корабликами, бачите, це червоне сюди підходить по тону, по кольору. Краще за все, мені здається. Оцей фасончик також добре на фігурі має вигляд, але це 16-44 я не буду приміряти. Це великий розмір. Вся у квітках. 100% віскоза тканина. Такий темний костюмчик, взагалі брюки тут. А, це шейн. І тут такий топік невеличкий, коротенький.
Ось такий шопінг в мене сьогодні видався. Дякую за перегляд відео. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте про вподобайки та коментарі для підтримки канала. Буду усім дуже вдячна. А вам, глядачам, я бажаю цікавого шопінгу, гарних знахідок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!